Поламав я свого ножика К дев'ять. Зараз покажу, як я буду міняти лезо. Може, хто не знає. Показуємо. Беремо запасне лезо. Тільки акуратно, щоб не порізатись. Бачите, палець вже порізаний. Ну, це, звісно, не ножом я порізав, але безпека нікому не нашкодила. Так. Нове лезо. Беремо торк, знімаємо ковпачок. Торк, знімаємо старе поломане. Знімаємо, знімайся. Запихаємо нове. О, запихаємо нове. Запихаємо цю штуковину. І запихаємо ковпачок. Хопа! Все. Ніж живий, здоровий, готовий для подальшого різання. О, ріже навіть ламінат. Все. Харе. Якось так. Пишіть, як ще потестувати цього ножика, що ще ним порізати. Бо ріже реально все, що хоч, бомбезно. Даже пальці ріже, ногті ріже, руки ріже, все ріже. І покришки.